Шалом, це Славко. Ситуацію на Східному фронті в районі Донецька, як на південь, так і на північ від Донецька слід розглянути більш детально, тому що зараз Збройні сили України стикнулися з наслідками оборони. Як ви знаєте, нестача ресурсів призвела до оборони, а оборона призводить до ініціативи противника. Як ця ініціатива відбувається? Ну, зрештою, за події в районі Побєди ми коротко знаємо, в чому їх сенс. Десь 15 лютого можна спостерігати за цими подіями. Напрям всі очікують, що напрямом є ліквідація цього виступу українського умовного, що можна назвати Вугледарівський, от від Павлівки сюди до Побєди. Противник відчув ці можливості, і є дві правильно можливості, як кажуть люди з місця, через Новомихайлівку, Костянтинівку, ближчий удар з меншим розмахом, з меншими задумами, і більший удар, ви бачите, от отсюда, от Старомихайлівка, те, що відкрилося, має на Курахова. Ведеться великий удар на Курахова. Москвини, якщо оце вже удар оперативного рівня, якщо їм вдасться удар на Курахова, якщо вони просунуться і створять загрозу Курахову, то ясно, що загроза Вугледару з напрямку і Курахова, і Новомихайлівки, Костянтиновки збільшиться. Але для того треба дві речі. Георгіївка, українські укріплення в районі Георгіївки подолати. Для цього вони відкрили собі можливість Старомихайлівка, Красногорівка, тому що вони удари наносять в різних місцях, їх, як це сказати, чередують. І напрямок отут на Побєди, просування на Побєди, тому що просування на Побєди вони створюють загрозу Новомихайлівці і відступ аж до Костянтинівці, якщо це відбудеться. Що можна сказати? Що є причиною такої інтенсивних дій Москві? По-перше, це політичні плани державного керівництва захопити Донецьку область, тому що вони відчувають, що ждуни таки є, що в 10-11 кілометрах від фронту люди чекають на російські пенсії, на те, що їх не призовуть в російське військо і ховаються від призову в українське військо. Ну, як завжди в Україні, розумієте. То, що не забувайте, що війну в Україні веде меншість. Як для меншості, що чинить спротив на території певної держави, то українські збройні сили, українське суспільство воює блискуче. Не забувайте, що це не війна більшості населення, це війна меншості населення, як і перші визвольні змагання. І тому, якщо порівнювати ситуацію так, то ми блискуче поводимося. Але повернемося з політичних до військових. Недостача засобів враження в ближчому тилу. Ви розумієте, от на цю глибину українці, то кажуть, воюють дроном. А на яку глибину можна воювати дроном? Розумієте, не вистачає, якщо на Кринки вистачило хаймарсів, ви знаєте, то трохи перепахали Олешківський ліс значною кількістю хаймарсів, то не значить, що ці хаймарси є на інших ділянках. Тому що, ну, неможливо, ми про це поговоримо, коли будемо говорити за північну ділянку туди фронту, в бік кордону російського від Серебрянського лісництва туди от до Куп'янська. Не можна вражати противника там, де він розгортається в предбойових порядках. Не вистачає зброї дальшого засягу, артилерії дальшого засягу, РСЗО, щоб нищити його там, де він в предбойових порядках. То, що дрони нищать в бойових порядках, але це на день десь не більше, противник знову скупчується, знову іде, знову повторюю, кажуть, до 30 атак було на Новомихайлівському напрямку, ось нещодавно. Так само великими цими зусиллями тут в районі Побєди скільки за кілька днів було сточено роту танків, роту БМП противника. Я десь, на жаль, бачив ці дані, а потім вони десь мені вимкнулися з-під очей. Хто, якщо бачив, знайде. І це не на всіх ділянках застосовує противник бронетехніку, тому що де ми побачимо райони південніше, значно туди в бік Роботиного, часто ми бачимо, що по посадках лізе піхота, що не вистачає навіть старої техніки, що вони діють піхотою. І взагалі вони діють піхотою і на напрямку на північ від Донецька. Це свідчить за те, що їхні ресурси не безкінечні, але ж проблема зараз не в їхніх ресурсах, а в наших, що не вистачає засобів дальнього раження, а що живої сили не вистачає українцям, де вони встигли поповнитися на окремих ділянках та ні. Це все мені нагадує великий відступ російської армії 1915 року, що саме тоді союзники прощовкали з допомогою, допомога прийшла пізніше 16-го року і можна було наступати. Знаєте, тим, що союзники постачали 16-го року, потім велася громадянська війна та визвольні змагання 3 роки цією зброєю. Українці не змогли їх змарнувати. При всіх своїх здібностях змарновувати запаси Юго-Западного фронту, вони їх не змогли змарнувати до 20-го року, в принципі. Як тільки закінчилися запаси, так закінчилися і визвольні змагання. Те саме і в нас. Зараз, що можна сказати на цій ситуації? Треба триматися, не боятися втрат території, не давати противнику вигравати операції, хоча це легко сказати, ніж зробити. Треба спостерігати за дією Збройних сил України, як вони протидіять новим загрозам в новій ситуації, оцю ситуацію. Ну, ви зрозуміли. Ось Вугледар, ось Мар'їнка, ось Красногорівка, ось Курахово, або малий удар на Вугледар, або великий. Побачимо, як воно буде розвиватися. І тоді ми розглянемо ситуацію на північ від Донецька. І що тут важить в цій ситуації? Як надовго вистачить російської активності, як надовго вистачить наших ресурсів і як пізно почнеться західна допомога. Оці всі три чинники, якщо той, хто їх зможе согласувати, гармонізувати, той, власне, і виграє.
Операції 24-го року, бо не забуваємо, все це ще йдеться не за війну, а лише за операції 24-го року. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте. Якась добра людина вислала 11 копійок. Каже, що якщо можна 11 гривень, чому не можна 11 копійок? Ми надзвичайно вдячні за ці 11 копійок. Оце справжня українська допомога, бо коли тебе хвалять, коли тебе завалюють донатами, це допомога людська, це оцінка людська твоєї діяльності. Але ж тобі ще важить і за оцінку українську. От коли на тебе накидаються боти, накидаються дарувальники 11 копійок, то ти розумієш, що працюєш недармо, що ти збудив і серце, і українця при цьому, що і українець тобі по-своєму вдячний. І я навіть скажу вам, що я навіть визнаю свою поразку, що битися з порохоботами за Джанкой, я скажу, за як воно, за Перекоп я не буду, тому що у нас на черзі Курахове. Що вони нам скажуть за Курахове, знаєте, за Перекоп зараз любой дурак умный. Хоча, я не знаю, як усі ви бачите, що не контролюючи предполя, не контролюючи близький тил противника, коли ми не можемо наносити удари перед бойовим порядком противника, то як би ми боронили Перекоп? Це щоб ми урезали по Джанкою, урезали би РСЗО, не все стояла техніка в Джанкої. Ви можете собі уявити, що в перший день війни Україна урезала би по колонам техніки на території Крима, стоящим в Джанкої, засипала би Джанкой РСЗО. По-перше, і РСЗО такого калібра у нас не було, а дивізіон Д-20 нічого б там не зміг засипати, крім подступів к Антонівському мосту. Ну це так, як стара людина, знаєте, любите погавкати. Я божуся, що більше не буду, що я піддамся пархоботам, хай вони оцю жуйку жують. А ми будемо з вами думати за наступ в районі Кураховця.
Майбутнє.
Актуально я вам пояснив, а пізніше, може, поговоримо за ситуацію пізніше, що там робиться в напрямку Тернів. Чи Тернів, слухайте, вже самі вставте наголоси. Бай.
Лайкайте, лайкайте и лайкайте.
Да, це помітне поширення наше, помітний успіх.